Працюють, як і до вторгнення російських військ, виконують планові роботи й аварійні, каже майстер підприємства «Дніпро-Кіровоград» Олександр Орлов. На вулиці Пушкіна працівники Кропивницького водоканалу розкопують землю, щоб дістатись труби водопостачання.
Порив ми не знайшли, він скритий, і ні ми, ні наші прибори не можуть його обнаружити. Це одні з самих перших трубопроводів в місті у нас. І, може бути, точно ніхто не знає, але їй вже може бути років із 100.
Металеву трубу замінять на пластикову.
На протязі двох останніх тижнів у нас почали надходити скарги від мешканців вулиці Пушкіна на зниження тиску води. Нами були проведені необхідні заміри, дійсно тиск зменшився тут, провели відключення цього кварталу. І щоб не псувати весь асфальт, коли міняють водопровід, значить, будемо проводити заміну водопроводу цього кварталу методом санації.
Це метод, коли новий трубопровід вставляють в існуючий без розриття.
Значить, асфальт, який ми порушили, після просідання, це десь через місяць ми його відновимо.
Кропивничанка Олена Горяна говорить, води вдома не було майже 3 тижні.
Воду підвозили, так що віднеслися з розумінням. Зараз такий стан, що ми розуміємо, що треба все-таки платити зарплати. І за лютий місяць я заплатила за воду. Я зараз знаходжусь за свій счет, але комунальні послуги, звісно, я плачу. У мене виходить так, як лічильника в мене нема, ми платимо за кількість то 154 гривні кожен місяць.
Денис Данилов говорить, попри незручності через порив за послугу платить вчасно.
За водопостачання на постійній основі сплачуємо, тобто проблем з цим немає. 500-600 гривень, ну буквально не більше. Зараз війна, потрібно, щоб надходили кошти до бюджету. Якщо ми не будемо сплачувати за водопостачання, електроенергію, ну це буде просто.
Поки на підприємстві на простій нікого не переводили, працюють 1445 людей, каже керівник Олександр Пісний.
Підприємство на сьогоднішній день працює в штатному режимі. Ті надходження, які надходять, вони забезпечують і перекривають першочергові наші витрати. В першу чергу це заробітна плата, реагенти, електроенергію. Загальний план надходжень за лютий місяць поточного року, 2022, складав 45 мільйонів. Фактично отримано, вже оплачено, і ми констатуємо факт, 39 мільйонів гривень. Тобто те, про що я говорив, 7% недоотримання. Поточна заборгованість вона складає там 108 мільйонів. Це, ну, там різні категорії, і юридичні особи, госпрозрахунки.
Говорить, заборгованість фіксуватимуть, стягувати борги під час війни не будуть. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.